Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Дякуємо Богові за те, що ми прожили ці дні, і просимо благословення на наступні, щоб Бог благословив нас, благословив наші кроки, наші дії, нашу роботу. Часто ми забуваємо про те, що Боже благословення повинно випереджувати завжди всі наші дії, випереджувати наші надії, сподівання, тому що Бог їх повинен благословити. Ми хочемо досягнути успіху, і здається, що ми досягли якогось успіху в роботі, заробили грошей, чи, можливо, ми стали знаменитими, нас люди впізнають. Але успіх не в цьому. Успіх в тому, щоб ти мав спокій в своєму серці. Ти можеш весь світ пройти, ти можеш мандрувати цілим світом, бачити всі таємниці, які є на землі, мати мільйони фотографій і підписників десь в Фейсбуці чи в Інстаграмі, але чи твоє серце буде спокійне? Чи ти знайдеш оцей успіх сам у собі? Сучасна людина має багато дуже можливостей. Але оцей спокій, оце Боже благословення, яке ми втрачаємо в гонитві за досягненнями сучасної науки, техніки, ми бачимо стільки реклами, в якій нам пропонують різні товари. Але хто нам запропонує просто спокій, тишину, міцний сон? Хто нам дасть пораду, як нам не переживати, як нам позбутися страху? А він завжди присутній в нашому житті. Навіть елементарних, якихось банальних наших справах, коли ми думаємо, як нам поступити, і ми знаємо нашу роботу, як нам розмовляти з нашими дітьми, наприклад, з рідними і близькими. І в нас є страх, ми не впевнені, що ми добре робимо, що ми правильні слова підбираємо. А Бог надихає нас, Бог дає благословення. Тому завдання церкви – це відкрити людину до Бога, щоб Бог оселився, щоб Дух Святий війшов в наше серце, наші емоції, щоб наш розум міг добре, правильно емоції приймати, які б вони не були, і їх також Потрібний час і потрібні емоції давати до Бога. Тобто це називається молитва. Коли ми молимося, молитва повинна бути емоційна, тому що це і заряд енергії, якою ми звертаємося до вищих сил. І коли ми в радості, коли ми в благодаренні, коли ми в силі і в тому, що ми впевнено говоримо, впевнені в своїх словах, Бог вислуховує тоді нашу молитву. Ми запитуємо, чому ми стільки молилися, і Бог не дав нам, наприклад, перемогу. Чому не оздоровив одну людину, а другу, в якийсь чудесний спосіб Бог оздоровив, а може вона і не молилася, але отримала зцілення. А ми стільки молилися. Можливо, ми занадто переживали, переймалися не тими словами, які ми повинні були сказати до Бога, якими ми повинні звернутися. Наші емоції не були впевнені. Ми переживали. Ми не довіряли. Переживання і страх – це і недовіра до Бога. І тому ми повинні говорити так, говорить нам Слово Боже. Ми повинні знайти спокій в своєму серці. Тільки спокійне серце може енергію, емоцію нашу, силу нашого духа передавати до Бога, і Бог вислухає її. Але ще важливо дуже, щоб ми почули, що Бог нам говорить. Щоб це віддзеркалення Божої сили, Божої слави, Божої любові, Божого Слова ми відчули в своєму серці. Тому ми йдемо знову подорожувати стежками дуже гарної книги, книги Еклезіаст або Проповідник, в якій цар Соломон свої переживання, свій досвід передає на листку паперу. Він жив тому три тисячі років. Один з наймогутніших, найбагатших і наймудріших царів. Чому? Тому що він зрозумів одне єдине. На початку завжди повинен бути Бог. Всі надії, мрії наші, сподівання, наші прохання, в першу чергу, Боже, Ти благослови. І після Божого благословення йде вже наше знання, наш успіх, наша фінансова стабільність, наш розвиток. Тому благослови нас кожного, хто зараз молиться, і нашу Україну, наш народ, щоб ми завжди пам'ятали про те, що все в руці Божій. Амінь. Книга «Проповідник», четверта глава. І знову я побачив всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені В сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає. І проголосив я мертвих, що вже померли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив. Тож не бачив лихих діл він, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість. Це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло. Ліпше повна жменя спокою, аніж дві пригорщі повні труду та гонитви за вітром. Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ні брата, а праці її немає краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж тому, як упаде, і нема нікого, щоб його піднести. Так само, як лежить удвох, їм тепло, одному ж як зігрітися. Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не може слухати поради. Він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим. Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого товпляться, щоб мав на його місце стати. Безліч було народу усіх тих, котрим він передвів. Та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий. Приступай слухняно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять. Отже, для нас це є дуже гарний висновок сучасного нашого життя, коли багато царів в своїй старості думають, що вони великі диктатори, вони керівники, їх будуть всіх слухати, просто всі їх бояться. Або підлещуються для того, щоб не втратити свій статус, своє становище.
Але коли пройде час, їх викидають навіть з гробів. Ми це бачили з радянськими лідерами багатьма. Це і в Біблії записано. Прийде час, коли будуть осуджувати тих лідерів, які вважали, що вони дуже розумні зараз, поки вони живуть і мають становище. Тому Біблія говорить нам, дивіться добре, як ви живете, тому що пройде час, щоб не проклинали ті, які прийдуть після вас, щоб вони брали приклад з вас, щоб вони надихались вашою працею, а не перебудовували все те, що погано побудоване. П'ята глава. Поміркована бесіда. Не квапся устами твоїми, і серце твоє хай не спішиться вимовляти слово перед Богом, бо Бог на небі, а ти на землі. Тим слів твоїх нехай буде мало. Від багатьох клопотів походять сни, а від сили слів дурні розмови. Коли ти обречешся обітом перед Богом, не гайся його виконати. Бог бо не любить дурнів, що обіцяв, та не виконав. Ліпше тобі не обрікатися, ніж обректися і не виконати. Не давай твоїм устам уводити тебе в провину, і не кажи перед посланцем, що сталося, мовляв, необачно, щоб Бог не розгнівався на твоє слово і діло рук твоїх не знищив. Бо де багато снів, та де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. Як побачиш у якій-небудь країні, що Бога гноблять та гвалтують суд і правду, то не дивуйся тому, бо над високим чатує вищий, а над ними ще вищий. Користь для краю всьому цар, який дбає про оброблені поля. Хто любить гроші, не має їх досить, а хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. Множаться статки, множаться і ті, що їх поїдають. І яка користь тому, хто їх має, крім хіба що тієї, що дивиться на них очима. Солодкий сон робітника, чи з'їсть багато він, а чи мало, багато ж пересит не дає йому заснути. Є наболіле лихо, що я бачив під сонцем, багатство, що зберігається власником йому ж на шкоду. І пропадає те багатство через якусь лиху пригоду. І як народжується в нього син, не має він у руках нічого. Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться, нічого не візьме за свою працю, щоби понести в руці з собою. Це теж болюче лихо, яким прийшов, таким і відійде. Яка ж йому користь, що працював на вітер?
Та ще й до того увесь свій вік провів у темряві, в журбі, у великім гніві, у болях та досаді. Ось я визнаю за добре, за слушну річ для людини їсти і пити та заживати собі добра з усієї праці, якою людина трудиться під сонцем за час свого життя, що Бог дає їй. Така бо вже і доля. Також кожен чоловік, якому Бог дає багатство і достатки, дозволяє їх споживати, брати з них свою частку та при своїй праці веселитися. І це теж дар Божий. Такий не згадує багато про дні свого життя, бо Бог займає його радістю свого серця. Тому Боже благословення навіть у цьому багатстві, яке ми маємо, чи багато людей має, повинно перебувати. Бог повинен благословляти. Поміркованість – це є найважливіше в житті людини. Знайти спокій в своєму серці, вміти поділитися, вміти дати людям роботу для того, щоб вони також мали можливість працювати і заробляти. Це і наше покликання. І люди, які мають можливість заробити гроші, створити відповідні місця, бізнес. Але вони повинні зрозуміти, що це Божий талант. І цим талантом вони повинні поділитися з тими, хто цього не може зробити. Ті, хто можуть працювати в них, і вони повинні їм оплачувати їхню роботу. Отак <clears throat> буде правильно, так нас навчає Слово Боже. Бо що з того, що ми будемо мати багато і не будемо знати, де це вже закопати, в землю чи в якийсь банк, десь заховати далеко, ніщо не надійне є, ніяких немає замків надійних. Надійний замок – це тільки Боже благословення. Шоста глава. Є і таке лихо, що я бачив під сонцем. Гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись, і споживає те чужинець. Це марнота і болюче лихо. Якби хтось мав зі сто дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього, бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би прожив той дві тисячі років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одно простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажання його все одно не виконати.
Чим ліпший мудрий від дурного або бідний, що знає, як на світі жити. Ліпше те, що бачать очі, аніж жадання літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує ім'я його, вже було висловлене, відоме, що таке людина і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яка наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом вісімдесят п'ятий. Боже, змилосердися над нами, як просить псалмопівець, і щоб ми відчули Твоє милосердя в нашому житті. Налаштовуємо своє серце до Твоєї величі, Господи. Ми можемо багато знати, судити, ми можемо досліджувати глибини світу, але все марнота, як каже книга Еклезіаст, якщо немає розуміння того, що Ти все це створив, Господи. Твоє милосердя, Твоя творча сила. Ти, Господи, був доброзичливий до Твого краю, і долю Якова Ти обернув на добре. Простив вину народу Твого, покрив усі гріхи їхні. Стримав усе Твоє обурення, спинив жар гніву Твого. Обнови нас, Боже, нашого спасіння, і поклади край Твоєму на нас гнівові. Чи будеш гніватися на нас вічно? Чи Ти пошириш гнів Твій від роду і до роду? Чи ж Ти не оживиш нас і знову? Народ Твій не буде радуватися в Тобі? Яви, Господи, нам Твоє милосердя, подай нам Твоє спасіння. Послухаю, Господь Бог говорить про мир, говорить до народу свого і до своїх побожних. Лише хай не повертається назад до божевілля. Справді, його спасіння близьке до тих, що його бояться, щоби слава його перебувала в краю нашім. Милосердя і вірність зустрінулися разом, справедливість і мир поцілувалися між собою. Правда з землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба. Та й сам Господь дасть щастя, земля наша дасть урожай свій. Перед ним ітиме справедливість і спасіння, там, де він буде ступати. І ми запрошуємо, щоб твої стопи, Господи, ступали по нашій землі. Не чобіт московського окупанта, але Ти, Боже, не страх, який сіють багато різних людей, політиків, фінансистів, про те, наскільки втрачено на нашій українській землі добра і як нам це все повернути. Коли Твої стопи, Господи, будуть на нашій землі, і Твоя рука буде благословити нашу землю в чудесний спосіб, ми все повернемо, відбудуємо.
Ми виростимо знову добро і любов. Але прости нам, Господи, якщо ми згрішили, благослови. Благослови особливо тих, які захищають нас, тих, які поранені, полонені. Благослови тих, які зневірилися, тих, які чекають на вістку із фронту про своїх рідних і близьких, тих, які плачуть, бо втратили своїх рідних і близьких. Але Ти, Господи, своєю рукою, своїм милосердям підтримай кожного з нас і благослови, щоб ми славили Твоє святе ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!